Коли ми збираємося в подорож в іншу країну, тоді ми думаємо про те, що нам потрібно із собою взяти. І зазвичай є така фраза, яку ми говоримо, що потрібно взяти з собою основне – це документи і гроші. Чи думаємо про щось, чи не забули, головне, щоб були документи і гроші, тоді з документами можна виїхати, а за гроші можна купити те, що забули взяти. І також, коли ми їдемо в іншу країну, то ну, зараз, може, це вже не так актуально, бо зараз вже є банківські картки, але зазвичай треба було раніше мати валюту тої країни, в яку ми їдемо, щоб там можна було розраховуватися, за щось платити і так далі. Тобто ми готуємося до такої подорожі в такий спосіб. І думав сьогодні над цим Євангелієм про те, що наше життя – це теж подорож, тільки подорож не до іншої країни тут на землі, але до іншої країни, якою є небо, якою є Боже Царство. І подорожуючи або збираючись туди ввійти, нам теж потрібно з собою щось взяти. І сьогоднішнє Євангеліє Ісус говорить, що те, що ми тут назбираємо матеріального, воно нам там не допоможе. І якщо би так трохи порівнювати з тим, що я говорив на початку, що потрібно мати документи і гроші, то цим документом, який допомагає нам війти до Божого Царства, є таїнство хрещення. Це таїнство, яке нас робить Божими дітьми і яке дає нам пряму дорогу, напрямок і вхід до Божого Царства. Але для того, щоб туди ввійти, потрібно ще щось мати. Звичайно, це не гроші. Але мати таку валюту, яку там Господь Бог прийме, яка буде там дійсна, і це не українська валюта чи якась цього світу, але цією валютою є любов. Тільки любов є е, тим м, доступом до Божого Царства. Одне, що ми через хрещення стали Божими дітьми, а далі все те, що ми назбираємо протягом життя, це наша любов до Бога і любов до наших ближніх.
І Ісус говорить, що потрібно нам багатіти в Бога, тому що є людина, яка збирає лише для себе, а не багатіє в Бога, тоді вона не зможе те, що тут вона назбирала, вона не зможе це взяти до неба. Ми знаємо, що одинаково помирає багата людина, одинаково помирає бідна людина, може в якихось зовнішніх умовах різна, різні ці умови, хтось у багатстві, хтось у бідності, але сам момент смерті є такий самий. Людина переходить із цього світу до вічності і нічого туди не може з собою забрати матеріального. Що це означає багатіти в Бога? Світ нам пропонує, щоби тут постійно накопичувати, збирати, багатіти матеріально, мати славу від інших людей. Але багатіти в Бога – це означає змінювати людське на Боже. Тобто перемінювати те, що в нас є від цього світу, те, що нас прив'язує до цього світу, перемінювати на Боже. Кожен із нас, прийшовши на цей світ, був великим егоїстом і є до цього часу, можливо, тому що ми егоїстично від народження потребуємо батьків, потребуємо допомоги, потребуємо уваги, ми цього вимагаємо. Але багатіти в Бога означає цей наш людський егоїзм перетворювати на служіння іншим, на те, щоб не тільки мені всі допомагали і мені служили, але щоб теж я послужив іншим, щоб я допоміг іншим. Кожен з нас має в собі таку слабкість, як пиха. Немає людей, які би не були пишними, не мали гордості. Знаєте, це часто, може, повторюю, що пиха помре після нас. Ми ще, ми вже помремо фізично, а пиха ще далі буде трохи жити, бо вона настільки сильна в нас, ця слабкість. Але багатіти в Бога – це означає вже тут на землі цю пиху перемінювати в покору, так як Богородиця покірна перед своїм Спасителем, перед своїм Сином. Або те, що нас вчить світ, це ненавидіти, це помститися, це відплатити іншій людині.
Це багатіти в цьому світі, але багатіти в Бога – це означає любити. Ненависть перетворювати на любов, просити від Бога цей дар правдивої Божої любові. Ось нехай це Євангеліє сьогодні зміцнює нас, щоб ми багатіли в Бога, тобто не тільки жили за цінностями цього світу, які проминають, бо світ говорить, що ми є тими, що ми маємо. А Ісус говорить, що не від того залежить, хто ти є, не від того, що ти маєш, не від того, скільки ти цього маєш, матеріального або, не знаю, слави від інших людей, влади в цьому світі. Ісус в цьому світі не мав багато влади. Можемо сказати, ніякої влади не мав. Не мав багато слави від людей, його відкидали. Але те, що Він знав, ким Він є, знав, що Він є улюбленим Божим Сином, Він служив в покорі, любив. Тобто в ньому не було всього того, що говорить світ, не було егоїзму, пихи, ненависті до інших. Все це було перемінене в служіння, покору і любов. Тож просімо у Бога цю благодать, щоб ми багатіли духовно, щоб цей банк нашого серця був наповнений любов'ю. А такий земний банк чи якісь там наші заощадження, десь там вони є теж важливі для нашого життя тут на землі, для того, щоб ми могли щось купити, кудись поїхати, з кимось поділитися. Це теж важливе. Але нехай розвивається і багатіє наше серце, наша душа. Амінь.